М'яско зараз я поріжу. Тонесенько. Я порізала вже філеєчку. Ось на такі кусочки. Все, я не знаю, як назвати це блюдо, отбивне це. Отбивна, чому вона відбивна? Тому що вона відбивається. А я ось буду зараз так швиденько переложу м'ясо наше в більшу миску. Зараз я посолю це все трошки. Далі покажу. Хейтери, не паскудьте, будь ласка, не грішіть Бога. Ну вже мені Люба Зайченко написала, помиї, не гарбузова каша, і Євген Куб'як, зайчик і кабанчик. Не паскудьте, не паскудьте не можна. Гріх великий, паскудий. Краще на себе подивіться, що у вас і коло вас. І що у вас діється. Ви що думаєте, я не знаю чи що? Я все знаю і бачу. Так що, мої дорогі, не грішіть Бога. Таке тяжке время, такий час тяжкий, а ви так грішите. Да каша просто обалденна, просто обалденна. Ви знаєте, що я вару гарбуза і просто їм вареного гарбуза, а іноді відрізаю кусочка і їм просто кусочка сирого. Це наскільки полезно їсти. А це масло, цукор, сілька, овсянка. Це ж вообще, ну як можна називати їжу поміями? Боже, ви українці чи ви не українці? Я не розумію, що за народ такий. Скільки у вас гадості, скільки у вас злості. Ото пишіть, пишіть. Достанете, заблокую. Але зараз поступила така інформація, що хто пише погані коментарі, ну, хейтять, то людині виходить премія. Ось за ваші два коментара погані, іменно за погані. Так що я вас розочарую. Вибирайте, у вас є вибір. Або пишете погані коментарі, і Світі якраз це і потрібно, щоб мене розвивався канал, тому що через оцей хейт відео продвигається. І тоді дається грошова премія. От вибирайте, або пише, і як ви хочете, то я вам дуже дякую. Пишіть мені побільше поганих коментарів. Якраз мені це і потрібно. Так що поїхали далі, друзі. Ось так я виложила м'яско, беру сільку і присолюю. Так що, хейтери, будь ласка, не лізьте у чужі каструлі.
Не заглядайте в рот. Я ж нікуди не лізу, не заглядаю. Чому ж ви такі? Я не розумію. Я готовлю те, що любить моя сім'я. Я готую те, що воно не термоядерне. Готую те, що приймає наш желудок, наша сім'я. Що любить, те я й готую. Солі небагато, ще потім можна буде додати. Так, трошки посипаю. Ну, це чуть-чуть, я ще потім візьму, потім покажу. І хмелі сунелі трошки. Такі хороші попали цей раз, дуже гарно пахнуть. Ну, ось так. І так перевертаю і ще посипаю. Хто там? Сковорідка у мене вже розігріта, там олійка. І я викладаю наше м'ясо на сковорідку. Так. Розбиваю яєчко. Що ти, Новік? І венчиком збиваю. Трошки солі, лаврового листочка і небагато хмелі сунелі. За бажанням чесночок. М'яско готується, жариться. Я прикриваю на чуть-чуть кришечкою. До наших яєць я натираю цибульку. Посипаю трошки мукою. Посипала м'яско мукою і зараз вслід перевертаю. Як тільки м'яско перевернула, вслід зразу посипаю з другої сторони мукою. Накриваю кришечкою. М'яско я вже перевертала. Ось так воно гарно готується. Я знаю, що люди готують всі по-різному. Може, так хтось і не готує. Я вмію все готувати стандартно. Ви добре це знаєте. Це я звертаюся до тих людей, які мене хочуть укусити. А я ще так е, роблю, щоб ну, на виворіт.
Так. М'яско наше буде сочне, типу отбивної. Біленьке, смачненьке. Так, тепер заливаємо яєчком із цибулею. Тут приправка, хмелі сунелі, сіль і лавровий листочок. Ось. Накрила кришечкою і нехай готується на маленькому вогні. М'яско буде під яєчком. Трошки посипаю ще зеленню, цибулькою. Все, виключаємо. Блюдо наше готове. Я пробувала. Ось дивіться, м'яско. Воно дуже м'ягесеньке, добресеньке, суперове. М-м-м. М'ясо під яйцем. Що ще може бути смачніше за таке блюдо? Готуйте на малесенькому огні. Просто супер. Все зразу є. І м'ясо, і яйце, і цибуля, і мукичка, все. <laughs> Смакота. Приємно, смачного. Макарони. Будемо їсти. Смачного.
Дякую.
Віталік сідає їсти. Пробуй. Ну як?
Угу.
М'якеньке м'ясо?
Ну, м'якенько. О, вкуснятина.
Та я знаю.
Угу.
Ви не перебираєте. Може ще капусточку чи не треба? Така у мене ось капуста є добра. М?
Угу.
З олійкою.
Потом.
Я кетчуп не можу. Я візьму сюди з краю.
Угу.
Як?
Да.
Ну, візьми ще кусочок, я побачу, як воно їсться. М-м-м. Ось такий крайні великий бери, товстенький.
Угу.
Ну, побачи, прожарився. Кусай, я подивлюся, як кусається.
Угу.
Угу. М?
Угу.
Смакота. Смачненького всім. До зустрічі, друзі!